Вітаю, дорогі мої підписники і гості каналу. Давненько на моєму каналі не було відео про рукоділля. Сьогодні я вам розповім, як зекономити на гачках, які такі необхідні у домашньому господарстві, і зробити їх із тих речей, які у вас є на господарстві. Про це детальніше згодом.
У мене вдома не було гачків ніде, ні на кухні, ні у ванній кімнаті, ні у вітальні. Вирішили придбати гачки, а ціни на них різні – сто вісім гривень, сорок дев'ять гривень, сорок дві гривні за одну штуку. Ну, ми, звичайно, придбали гачки і зробили у ванній кімнаті для рушничків. Також зробили у вітальні для верхнього одягу. На мою думку, вийшло гарно. Але не було у нас гачків для кухні. І у нас був ось такий столовий набір, мабуть, китайський, ложки, ножі, виделки. І з часом на цих приборах з'явилася іржа. І ми вирішили використати виделки як гачки. І ось що у нас вийшло. Тепер розкажу весь процес, як робиться гачок із виделки. Спочатку трішки згинаєте ручку, два зубці, що по боках, загинаєте доверху і прикріплюєте шурупами в двох місцях ось цю виделку до дощечки.
На цьому все. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, якщо сподобалося відео, і до нових зустрічей!